Леся Українка в магазині квіток. В великому місті в розкішну теплицю дівчина прийшла молода, бо серцем почула весну чарівницю, шуміла весняна вода, і ледве струмки задзвеніли співочі, Ташки заспівали дрібні. Чувались дівчині веснянки дівочі, вижались діброві рідні, і ледве натуру зосну зимового збудив поцілунок весни. Дівчина запрягнула рясту дрібного, їй проліски снились ясні. Тепер вона тут всі розкішні світлиці. О! Що се так серце стиска, як душно, як тісно, немов у темниці, цей пах, мов отрута яка, в теплиці між квітами скрізь походжає Хурток паночок і панів. Дівчина кром погляда, уважає, і погляд її посмутнів, всі квіти розкішні. Дівчина зітхнула. Чим можу панянці Зненацька чийсь голос дівчина почула то крамар пандичик біжить. Чи є в цій теплиці її квіти? питає дівчина його. А як же є різні, чим маю служити?» Тут можна добути всього. Ось і яциди, нарциси і рожі, азалії є запашні, конвалі свіжі, фіалочки гожі. Ні, пролісків треба мені. Здивовано глянув панич, зашарілось дівчини обличчя. То, паночці, пролісків простих захотілось, їх в місті немає ніде. Тут тільки садові квітки, дуже шкода, і вийшла дівчина смутна. Тут міські розкоші, тут міська вигода, вертає до сумна. Зустрілася й жінка на плечах похилих. Несе щось убога така, чи купите, паночко, пролісків білих? Тремтить із квітками рука, Звичайно, а звідки я вас попитаю, взяли ви всі квіти свої, та сила ж квіток тепер всюди багаю. Це тут, та дівчина не чула її, згадала околиці рідні скрізь квіти ряст, ясна роса на пролізки білі на квіти лагідні. Скотилася тихо сльоза.